Всім доброго дня! Почався сезон самої смачної ягідки, а це означає, саме час приготувати легкий, смачний і повітряний десерт. Який ж він смачний! Готуймо! В мене ось така полуничка. Вона невеличка, але солодка і запашна. Для десерта потрібно двадцять грамів желатину. Заливаю його водою, тут у мене п'ять столових ложок, і залишаю набухнути. Полуничку я гарненько промила. Тут у мене триста п'ятдесят грамів. Беру чашу блендера і викладаю її. Далі висипаю сто грамів цукру. І гарненько перебиваю блендером в однорідну масу. Тим часом желатин набух. Я його підігріла в мікроволновці і додаю до полуниці. І все гарненько змішую. Щоб прикрасити десерт зверху, я відкладаю кілька ложок. Далі додаю триста грамів сметани будь-якої жирності. І знову все перебиваю блендером в однорідну масу. Беру однопорційні піалки і виливаю десерт. У мене вийшло п'ять штук. Верх поливаю полуничкою, якою відклала. Спочатку роблю це ложкою, далі беру паличку і роблю ось такий малюнок. Ставлю його до холодильника охолонути приблизно на годину. Десерт мій охолов, прикрашаю його полуничкою і лісточком м'яти. Він виходить дійсно смачний і дуже ніжний. Якщо ви приготуєте його, всі будуть задоволені. Дякую, що заглянули до мене. Бажаю всім смачного!